Привіт! Ти на каналі Слон Квіз. І сьогодні на тебе чекає вікторина по географії України. Дивись уважно, відповідай, а також дізнавайся нове, якщо чогось не знаєш. Перед переглядом прошу підписатися на канал. Тобі не складно, а для мене це дуже важливо. Поїхали! Яка найвища гора в Україні? Петрос, Говерла чи Піп Іван? Говерла. Скільки областей в Україні? двадцять чотири, двадцять п'ять чи двадцять сім? двадцять чотири. Яке найбільше озеро в Україні? Ялпуг, Кагул чи Сасик? Ялпуг. Столицею якої області є Ужгород? Львівської, Закарпатської чи Волинської? Закарпатської. Яка область має найбільшу площу в Україні? Дніпропетровська, Чернігівська чи Одеська? Одеська. В якому годинному поясі знаходиться більша частина України? У другому, у першому чи у нульовому? У другому. У якій області розташовані Шацькі озера? У Рівненській, у Волинській чи у Житомирській? У Волинській. Яким морем омивається Крим? Чорне та Азовське, тільки Чорне чи тільки Азовське? Чорне та Азовське. У якому місті розташована Хортиця? Херсон, Дніпро чи Запоріжжя? Запоріжжя. Яке місто є найбільшим портом України? Бердянськ, Одеса чи Миколаїв? Одеса. Що в Україні вирощують найбільше? Пшениця, бавовник чи соняшник?
Пшениця. Яке море солоніше? Чорне, Азовське чи вони однаково солоні? Чорне. Яке озеро в Україні має форму серця? Синевир, Закраньє чи Світязь? Закраньє. Який найпоширеніший тип ґрунтів в Україні? Чорноземи, дерново-підзолисті чи каштанові? Чорноземи. Скільки відсотків території України займає степова зона? десять, двадцять п'ять чи сорок? сорок. Азовське море є найдрібнішим морем у світі. Правда чи брехня? Це правда. Азовське море має середню глибину лише сім метрів, максимальну тринадцять з половиною. Україна є найбільшою країною, що повністю розташована у Європі. Правда чи брехня? Це правда. Друге місце посідає Франція, а третє – Іспанія. Чернівці називають українським Парижем. Правда чи брехня? Це брехня. Чернівці так не називають. Чернігів має найстаріший збережений собор України. Правда чи брехня? Це правда. Спасо-Преображенський собор у Чернігові є однією з найстаріших збережених кам'яних споруд України та Східної Європи. В Одесі більше греків, ніж в будь-якому іншому місті світу, крім Греції. Правда чи брехня? Це брехня. Найбільша грецька діаспора в С Ш А, Австралії та Німеччині. Де розташовані Дніпровські пороги? Біля Києва, біля Запоріжжя чи біля Кременчука? Біля Запоріжжя. Яка область є крайньою західною областю України? Львівська, Закарпатська чи Волинська?
Закарпатська. Що з цього не межує з Чорним морем? Запорізька область, Миколаївська область чи Одеська область? Запорізька область. Яке місто називають українською Венецією? Бердянськ, Одеса чи Вилкове? Вилкове. В якому кліматичному поясі розміщена територія України? Помірний, тропічний чи субтропічний? Помірний. У якій області знаходиться місто Кременчук? Київська, Полтавська чи Черкаська? Полтавська. Яка з цих культур не є типовою для України? Пшениця, рис чи соняшник? Рис. Яка з цих областей не межує з Польщею? Волинська, Львівська чи Рівненська? Рівненська. Яка з цих країн не є сусідом України? Литва, Румунія чи Угорщина? Литва. Переважно у якій області знаходиться Чорнобильська зона відчуження в Україні? Київська, Чернігівська чи Черкаська? Київська. У якому замку, за легендою, живе привид Білої пані? Луцький, Олеський чи Підгорецький? Підгорецький. У якій області розташована Асканія Нова? Миколаївська, Запорізька чи Херсонська? Херсонська. Яке найдавніше місто в Україні? Білгород-Дністровський, Київ чи Чернігів? Білгород-Дністровський. У якій області розташовано місто Біла Церква? Київський, Черкаський чи Житомирський?
Київський. Яке з цих міст не є обласним центром? Полтава, Кривий Ріг чи Луцьк? Кривий Ріг. У якій області знаходиться місто Мукачево? Закарпатська, Волинська чи Вінницька? Закарпатська. Яка річка протікає через Чернігів? Десна, Сейм чи Остер? Десна. У якій області розташоване озеро Світязь? Рівненській, Волинській чи Житомирській? Волинській. Що з цього не є областю України? Буковинська, Закарпатська чи Одеська? Буковинська. В якій природній зоні знаходиться Україна? Мішані ліси, лісостеп, степ, мішані ліси та лісостеп чи лісостеп? Мішані ліси, лісостеп, степ. Ось і все. Напиши в коментарях, що з цієї вікторини ти не знав раніше. Цікаво почитати, що стало для тебе відкриттям. А також постав лайк і підпишись. Так ти допоможеш каналу просуватися. Бувай!